Доброго ранку! Діти, подивіться, яка гарна прикрашена новорічна ялинка. Я впевнена, що у багатьох із вас також вже вдома стоять ялинки. На нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами намалювати святкову ялинку у дещо нетрадиційний спосіб. Дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас неодмінно все вийде.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не
Ось така гарна святкова ялиночка вийшла у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші ялиночки. А побачимось ми вже з вами у наступному році. Тож, зі святом! До побачення!